Всіх вітаю! Сьогодні ми приготуємо кукурудзяні палички. Нам знадобиться кукурудзяне борошно сто грамів, сто грамів пшеничного борошна, дрібка солі та п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії. Все ретельно перемішати. Пів склянки води. Ось таке тісто. Робимо з тіста ось такі палички. Можна посипати кукурудзяним борошном. Одну частину паличок посипаємо сіллю з приправами. Ось такі на розрізі, дуже смачні та хрусткі. А другу цукровою пудрою. Дуже смачно, приготуйте собі. Дякую за перегляд.